Я вітаю всіх, хто не байдужий до сільськогосподарських проблем, як завжди, о цій порі в ефірі «Агровектор». І як завжди, з вами автор і ведуча програми я, Тетяна Мишанчук. Сьогодні наш випуск незвичайний. Сьогодні ми у Білозерському районі побуваємо на провідному підприємстві агрофірми «Радгоспі Білозерський». А також дізнаємося, як пройшла весняна посівна у Білозерському районі. Щороку у Білозерському районі зерновими культурами засівається 46 тисяч гектарів ріллі, які у структурі посівних площ займають 50%. Нині зерновий клин трохи збільшено. Тільки під озимими під урожай 2015 року було засіяно 45 тисяч гектарів. Не забарилися аграрії району і з весняною посівною. Ярими засіяно майже 2,5 тисячі гектарів. Наразі тривають польові роботи.
Незважаючи на подорожання дизпалива, мінеральних добрив, підживлено більше 60% озимого клину. Стан озимих на 80% задовільний і добрий. Зима, весна цього року позитивно позначилась на посівах озимих зернових, і вологи зараз в ґрунті достатньо для забезпечення розвитку сходів і розвитку ярових культур.
Нинішнього року природа більш-менш схильна до зерновиробників. В умовах нашої зони ризикованого землеробства така ситуація втішає. Але цього замало. Рослини треба вчасно підживити, захистити від хвороб і ще багато чого зробити до жнив. Однак ціни на сільгоспхімію, пально-мастильні матеріали та інші необхідні ресурси підскочили у кілька разів. Для декотрих стали фактично недосяжними. Аграрії шукають вихід самотужки, самовіддано опікуються майбутнім урожаєм і не втрачають оптимізму. Цьогоріч у Білозерському районі планують зібрати 125 тисяч тонн зерна, що перевищує ужинок минулого року. Не менш оптимістично налаштований колектив відомого на Херсонщині і в Україні підприємства агрофірма «Радгосп Білозерський». Підприємство знане своїми фруктами, виноградом, вином, не менш відоме і розсадником. Придбати виноградні саджанці в агрофірму приїжджають звідусіль. Тут можна вибрати сорти і столового, і технічного винограду. Агрофірма має унікальний маточник цієї культури, фактично єдиний в Україні.
Сейчас у нас созданы маточники. На Украине таких маточников, можно сказать, нет. Это исходные маточники всех европейских сортов винограда, столовых сортов винограда. Мы можем Под заказ, в любое время, вот поступила команда на следующий год 300, 400, 500 тысяч саженцев, мы можем подобрать любой сорт, любой клон, привить и дать людям хороший качественный материал, не хуже европейских стандартов.
Оглядаючи виробничі ділянки підприємства, важко повірити, що його вік перетнув 60-літній рубіж. Заснований у 54-му році минулого століття як виноградний розсадник, нині агрофірма «Радгосп Білозерський» значно розширила спектр своєї діяльності. Наразі виробнича діяльність тримається на, так би мовити, чотирьох китах – садівництво, виноградарство, розсадництво та виноробство. Але окрім цього, підприємство потужно займається польовими культурами. На 700 гектарах вирощує зернові, олійні та інші. Часи не обирають. Так вже склалося, що на долю нинішніх українців випало важке випробування на життєстійкість у боротьбі за незалежність. Водночас в один вузол сплелися політичні, економічні проблеми, до яких додалася зовнішня агресія з боку Росії та військові дії на сході країни. Зрозуміло, все це позначилося на стані держави, майже всіх підприємств. Не обійшло стороною агрофірму «Радгосп Білозерський». Та попри все, 2014 рік тут завершили достойно. Зібрано понад 10 тисяч тонн фруктів, 6 тисяч тонн винограду технічних сортів, які переробили на власному сучасному винзаводі, 7 тисяч тонн яблук закладено на зберігання. І головне, не було жодних затримок заробітної плати працівникам, а їх без малого понад 600 людей.
Ми забезпечили виконання всіх агротехнічних мероприятій, які нам потрібно було виконати. Ми виконали зобов'язання перед працівниками, ми вчасно виплачували зарплату, заплатили навіть на протязі 15 чи більше років не було ніяких премій. Ми заплатили 13-ту зарплату працівникам. Ми підвищили розцінки на 30-40%. Наші люди стали отримувати зарплату. Хочеться, щоб вона була більшою, хочеться, щоб вона була європейською, ну складнощі вони є.
Як би не було, життя триває, і треба рухатися вперед. З цим твердим переконанням увійшов колектив агрофірми «Радгоспу Білозерський» у рік 2015. Хоча важкі часи і фінансові обмеження внесли свої корективи у виробничий процес.
В настоящее время производство снизилось в связи с тем, что упал спрос, стало меньше денег в хозяйств, и мы убавили производство прививок, самих прививок 5 раз, 600 тысяч. Но тут еще вопрос в другом. Если делали раньше, в 54-х, 60-х годах делали 3 миллиона прививок получали выход саженцев 30%. Сейчас мы делаем 600 тысяч, делали в прошлом году 1 100 000, получаем выход 70%. Это получается, что у нас повысился выход саженцев, качество саженцев улучшилось, и поэтому объемы, да, не особо повлияли в глобальных масштабах.
Це серце розсадника Білозерського, комплекс щеплення, де народжуються виноградні саджанці. Завдяки вправним робітницям дикий виноград перевтілюється на культурний. Від їх професіоналізму залежить якість, а значить і реноме підприємства.
Самое главное в качестве — это должна совпадать привойная часть, то есть верхняя часть, культурный глазочек с подвойной частью. По диаметру должны, в принципе, они совпадать.
За зміну робітниця прищеплює до 6 тисяч саджанців. Як каже Вікторія Понедільська, лише 10 щеплень з цієї кількості відбраковуються.
Но дело в том, что это все не смертельно, она возвращает, контролер возвращает эти прививочки прививальщице, она просто переделывает их, и все. Никуда ничего не выбрасывается.
Технологія виробництва саджанців у Білозерському найсучасніша. Після щеплення вони проходять термотерапію і парафінуються французьким пластифікатором, укладаються в касети і пакуються у контейнер з торфом. Все для того, аби рослина не втратила вологи і добре зберігалася. Нинішнього року дещо змінилися пріоритети у попиті на саджанці. Покупці перевагу віддають столовим сортам винограду. Тож у Білозерському одразу відреагували на таку зміну уподобань.
Мы увеличили производство виноградных саженцев именно столового направления, потому что очень неплохой спрос начался с фермерских хозяйств, частные покупатели, дачники очень много стали покупать столовых сортов винограда. Мы в этом году практически 30% саженцев произведем на осень столовых сортов винограда. Но в нашем хозяйстве тоже возникла проблема. Мы в прошлом году раскорчевали последние 9 гектаров столового виноградника. И вот в этом году мы находимся возле поля, на котором мы в этом году, в 2015, посадим 8 гектар новых столовых сортов винограда, которые будут пользоваться спросом и будут приносить очень неплохую прибыль для хозяйства.
Сади Білозерського розташовані на площі у понад 600 гектарів. Тут є і кісточкові, і насіннячкові. І ще вирощують в агрофірмі малину і суницю. Більшість дерев у садах вже обрізали. Наразі завершують останню ділянку персиків.
Осталось нам на данный момент еще 40 гектар персика вырезать. Со сроками, я думаю, успеваем, как раз до начала цветения управимся. Ну, дальше будем смотреть, как погодные условия нам позволят, не позволят получить урожай. Слава богу, работаем. Сейчас находимся площадь 21 гектар, персик.
Американские, польские сорта. Состояние по большому счету нормальное. 40 человек у нас на поле.
Серед працюючих на обрізуванні Микола Іванович Онищенко. Він корифей на підприємстві, працює понад чверть століття. Свою справу знає добре і любить.
Яке це вже дерево на рахунку, яке ви вже обрізали?
Сегодня?
Зараз, так. Сьогодні.
Да десь, наверное, 55 може.
А скільки за день, за зміну, скільки обрізаєте дерев?
Ну, 70-80.
Важко?
Та не привыкли.
Донедавна агрофірма залучала на сезонні роботи людей з інших областей України. Від минулого року, поміркувавши, вирішили обходитися місцевими та населенням із навколишніх сіл. І, як з'ясувалося, не прогадали. У людей є робота протягом року, а підприємству – економія коштів.
Мы в прошлые года, политика все-таки была, много людей наемных было, это были и закарпатцы, и гагаузы. В этом году, пожалуйста, обрезка, никто никого не привлекал, люди местные приезжают, максимум соседних сел, наши автобусы их привозят. Режем, ну пока мы все успеваем, пока, слава богу, обстановка, я считаю, нормальная. Главное, чтобы в государстве была нормальная обстановка, я думаю, будет хозяйство жить, процветать.
До збереження кадрів у Білозерському ставлення особливе, адже в наш час знайти спеціалістів важко. Тому, хоча й зменшено виробництво саджанців, зупиняти його не можна, аби не втратити фахівців.
Чтобы закрыть питомник и его восстановить заново, это для того, только чтобы посадить маточники, нужно порядка 5-6 лет. 5-6 лет – это большой срок. За это время можно же кадров потерять. А кадров сейчас, в принципе, на Украине и учить-то негде. Так что это самоученные кадры. Каждый год готовим, они каждый год проходят аттестацию в институте имени Таирова. Так что это очень сложный вопрос. Остановка одного года – это потеря всего производства полностью.
А ще в Білозерському в планах відновити розсадник плодових дерев. Колись підприємство займалося вирощуванням таких саджанців, але через проблеми з реалізацією зупинили виробництво.
Теперь наступило время, что купить посадочный материал, особенно за границей, очень дорого и практически невозможно по нынешним ценам, по курсу доллара, евро. Поэтому мы с прошлого года начали восстанавливать плодовый питомник. Вот мы в этом году уже заложили подвои абрикоса, подвои вишни, подвои персика, яблони. И для своих потреб мы будем выращивать плодовые саженцы, те сорта, которые нам надо. Ну и именно в тех объемах, которые нужны для нашего хозяйства.
І це також та новація, яка дозволить підприємству економити, власними саджанцями оновлювати не тільки виноградники, але й сади. Більш ретельно і з розрахунком підійшли цьогоріч до використання всіх ресурсів, необхідних для утримання садів та виноградників. Адже ціна на утримання одного гектару насаджень виросла у кілька разів.
Наше виробництво, особливо виробництво плодів, воно затратне, І з використанням засобів захисту рослин, і при цьому курсі валюти всі ці препарати, які ми закуповуємо, вони виросли майже в 3 рази. Ну, завдяки нашим спеціалістам, їхньому опиту, ми стараємося використати більш щадящі режими виконання економії ГСМ, захисту рослин.
Аби отримати економіку, на підприємстві відшукують щонайменші можливості заощаджень та економії витрат. Але підходять до цього з розумом, аби не нашкодити виробництву. Так, практично 60% власного транспорту перевели на автогаз, який значно дешевший. А ще планують впровадити альтернативне опалення і використовувати пелети із обрізків плодових дерев та виноградної лози, які робитимуть самі. Першу партію обладнання для опалення і пелет вже придбали.
Таких обрізків у нас там, по нашим розрахункам, десь 3,5 тисячі тонн. От ми плануємо забезпечити свою котельню на винзаводі пелетами із відходів переробки винограда, із обрізків, і забезпечити не тільки своє технологічне обладнання, свої котельні радгоспні, ну і забезпечити брикетами котельні дитячого садка і школи, які завдяки підтримки обласної адміністрації ось за останні 2 місяці змонтували поряд з газовими котельнями, змонтували котли для обігріву садка і школи брикетами.
Агрофірма «Радгосп Білозерський» – підприємство сучасне, високотехнологічне. Тут впроваджено інтенсивні технології виноградарства і садівництва, прогресивне виробництво саджанців, високого рівня зберігання і підготовка продукції до реалізації. Завдяки обладнаним холодильникам яблука зберігаються і реалізуються протягом зимово-весняного періоду. Має підприємство італійське устаткування для калібрування, сортування і миття фруктів. Продукцію Білозерського із задоволенням реалізовують великі торговельні мережі країни.
Поставляется яблоко чистое, мытое, без повреждений, без сортовой смеси. Вот. И сеть супермаркетов идет навстречу к нам в ценовой политике, в количестве. И вот они заказывают, мы каждый день грузили по 20-тонные фуры на Агротрейд, допустим, или Фреш брали.
В недалекій перспективі реалізація персиків, черешні та абрикосів в країни Балтії. Така пропозиція від них вже надійшла. А ще відоме Білозерське своїми винами і горілчаними виробами. На цьому винзаводі виробляється виноматеріал із власного винограду.
В прошлом году был взят упор на производство качественных сортовых виноматериалов. Значит, все то, что не подходило под высококачественные сортовые виноматериалы, направлялось на производство коньячных виноматериалов. А коньячные виноматериалы продавались Николаевскому коньячному заводу, это новый завод, который значит, вот недалеко от нас построен, и планируем перекурить в этом году сами.
Виноматеріал на заводі не затримується, реалізується винзаводом України. Нинішнього року підприємство планує розширити випуск міцних напоїв.
Раньше не выпускавшийся бренди «Белозерский», значит, и коньяки «Золотой мыс» 3, 4, 5 звездочек. Значит, мало того, будем разливать уже ту, которую разливали раньше, граппу «Таврийская легенда». Значит, и в планах производства нового напитка граппа, граппа «Таврийска сонячна».
Для Білозерського району та й для області безперебійна робота такого потужного підприємства, як агрофірма «Радгосп Білозерський», має велике значення.
Агрофірма «Білозерський» – це одне із головних бюджетоутворюючих підприємств в Білозерському районі та й в області в цілому. І саме головне, що тут підібраний вже колектив, команда, і не дивлячись дійсно на ці труднощі, вони впроваджують на сьогоднішній день всі прогресивні новітні технології, і в тому числі енергозберігаючі. На сьогоднішній день нема заборгованості по заробітній платі у людей, а тобто у людей є натхнення працювати. І вони сьогодні працюють. І завдяки цим людям, я думаю, що от якраз і є результат роботи сьогодні в хазяйстві.
Кажуть, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче – причини. Керівник підприємства Віталій Шишенко переконаний, нездоланих труднощів не існує. Головне, аби була воля і бажання всього колективу їх подолати і віра в це.
Ми не замикаємося, що нам от пережити, оце, отак сократиться, лиш би вижити, таких планів і таких настроїв немає. Ми повинні розвиватися. Оце запорука майбутнього нашого. Надію не втрачаємо, працюємо згуртовані з людьми і вважаємо, що ми здатні ці всі негаразди пережити, тому що ми українці і ми живемо на цій землі, і більш нам ходу нема далі нікуди. Тільки на Україні, тільки на Херсонщині.
Ну от, власне, і все, про що я хотіла вам розповісти. Ми прощаємося з Білозерським районом. Наша програма добігла завершення. Повтори її можна переглянути у суботу о 21 годині рівно. Ну а ми зустрінемося, як завжди, наступної середи. Ефір програми незмінний 21:00. Не пропустіть. Миру всім, злагоди і хай щастить!